Вітаю усіх! Сьогодні хочу зняти дуже коротеньке відео. двадцять восьме червня, двадцять п'ятий рік, Київська область. Інжирчики. Буквально днів три-п'ять назад знімав про інжир. Але сьогодні хочу зробити малесеньку дегустацію. Дуже коротке відео. Давайте все-таки ми глянемо на достигший інжир. Представляєте, двадцять восьме число. І так, Анатолій звать мене, канал Тропічний Сад. Давайте ми глянемо. Дивіться, ми знаходимося, це Київська область, поряд з Києвом, тому регіон у нас прохолодний. В це літо дуже холодне, повторююсь. Але все-таки, ви знаєте, ну, у мене тепличка плівкова накрита, трошечки затишок і е, я, чесно говорячи, що сказати, вже потрібно було давним-давно зняти ці інжирчики. Я зайшов сьогодні і вже відпав, он, дивіться, лежить інжирчик. Я, чесно говорячи, ну не очікував трошки. І затягнув, але що поробиш? Затягнув з чим? В плані дегустації. Вперше буду пробувати інжир Мічурінський десять. Я чув про нього, хороший сорт. Я собі придбав, от рослинці другий рік я прикопав в такому горщику сорок п'ятка. Непогано пішла вегетація, але дегустація – це дегустація. Друзі, що я вам скажу? Дивіться, яка ягодка, невелика ягодка. Ой, яка вона файна. Слухайте, вона вже два штучки, дивіться, дозріла. Он ще один дозріває, бачу, з тієї сторони. І вже, дивіться, яка краса, просто неймовірно. Ай, обережно. Ножку тримає цей гарно. Ну він м'якусінький, друзі. Дивіться, він аж полопав. От. Я знімаю сам, тому ви вибачайте, що трошки незручно, можливо, картинка не зовсім якісна. Але сама суть. О, який він файнючий. Друзі, він такий ніжний, я, от його в камера не передасть. Оці відчуття, а, коли ти тримаєш достигший, дивіться, який, ну просто краса, просто неймовірна краса. Він такий ніжний, ніжний, м'якесенький. От. Я просто вже хвилююсь, що він не почав гнити. Я не знаю, як він себе веде, чи він... А, ну, відпав один, бачили? Відпав, реально відпав. Так, давайте довго не будемо тягнути. Все-таки я дуже хочу спробувати. Мені рекомендували цей сорт, хороший сорт. Я бачу, у мене ще одна є рослинка. Я його посадив в ґрунт від уже. От. Там просто зав'язали раніше були, він тримав, а тут перезимував, дивіться, он скільки я, вже пішло ягід. І я не знаю, наскільки видно, але спробую вам показати. Бачите, вже позав'язував. Доволі рано пішла, це основний фіга врожай. Основний врожай. От, тому на фоні он пепіно знімав пару днів назад.
Дивіться, е- зараз. А, клас. До речі, дякую моїй підписниці, приїжджала до мене і говорить: Анатолій, ти завжди знімає, завжди знімаєш відео і говориш, що ніж такий собі не для відео красивий, да? То я вирішила тобі привезти, подарувати ніж. Це було дуже несподівано, звичайно. От, е, я дякую е, моїм підписникам, що вони звертають на це увагу, уважні і от такими радують мене подарунками. Такий от ножик, говорить, купила тобі ножик, щоб було красиво знімати. І ножик гостренький, чисто для відосів. Тому обережно такий керамічний ножик. Крайзер, якийсь, не знаю, що це за фірма, якщо чесно, чув за неї, але це не реклама, бо зараз почнете розповідати. Я думаю, цікавий ножичок, да, буде. Так, давайте не будемо тягнути. Я все-таки, бачите, одною рукою незручно, але... О, так він тане, дивіться, як хоп. Просто хоп і... Блін, йо-моє, інжир. Я ще так рано інжиру не їв. А ось ми маємо Мічурінський десять. Який він в розрізі? Просто красавчик. Ну це щось неймовірне, подивіться. Ви гляньте на оцю красу. Я не знаю, наскільки камера зараз передає. То сонечко виходить зараз. Ну воно таке красиве. Як от, знаєте, малюють на картинках, трошки не фокусує, можливо. Дивіться, який він соковитий всередині. Я зараз спробую вам показати. Ні, інжир я бачу, що це вже заліковий прям топчик. От, дивіться, який. Дивіться, який він ніжний всередині. Гляньте. Такий не сухий і він не гниє, я бачу, не загниває. Супер. Хоча зараз холодно в нас дуже, літо таке. І вологи багато, але він ніжний. Шкірочки майже не відчуваються, я бачу, тому що вона лопає. Так, давайте дегустація. Бачите, яка шкірочка ніжна, ніжна, тонесенька. Він не гнилий нічого, не думайте, то, що там плями якісь там є чи ще щось. Він дуже ніжний. Так, давайте я буду пробувати. У мене мікрофон. Якщо буду чавкати, то ви не дуже звертайте на це увагу і не критикуйте. Тому що це мікрофон. <laughs> Я шуткую, просто я інколи читаю коментарі, коли люди там що смакують, дегустують, і воно відчувається такий звук, да? Ой, плямкаєш, ой, Боже, та не на те ви дивитесь, ви ото знаєте, як е, хто саме більше критикує, той саме більше отак от і чавкає. Не на те потрібно слідкувати. Ми дегустуємо інжир, і його надо, потрібно кайфувати від смаку інжиру. Так, добре. О, приємний запах, друзі, приємний. А ну.
Ммм, блін. Ні, ну це щось. Я вам... Ну, я, це, це не на відео, я вам серйозно говорю. Це не, не на відео, я там... М-м-м. Ну... М-м-м. Друзі, блін, от його хочеться просто з'їсти, але ж хочу поділитись з дружиною ще. Знаєте, як то говорять, на один зуб попало і все. Малувато, що я вам скажу, малувато мені. Але я, блін, я такий, блін, задоволений, от чесно. Ну він настільки ніжний, приємний, солодкий. М-м, шкірка взагалі не відчувається, вона майже не відчувається. Дуже хороший інжир, друзі. Ну, от слово дуже. Єдине, що це на ньому малі прирости дає. Що навіть на наступний рік взяти посадкового матеріалу оригінального буде дуже мало. Але воно варте того. Друзі, я задоволений, я дуже задоволений. От, я залишу, дивіться, ця фіга відпала, я її все-таки переріжу потім і а, дружині ще половинку тії, половинку тії. От. Хоча, давайте зробимо, що так, можна ж, точно. Бо я не, не можу дружину обділити. А, яка краса, друзі. Дивіться, бачите? Все. Я зараховую Мічурінський десять до списку хороших, класних інжирів. Красивий, ніжний. М? М-м-м. Цікавий. Ну, дуже цікавий. От, ви знаєте, кожний інжир, кожний сорт, він по-своєму смачний і по-своєму цікавий в нього смак. Кислинки немає, солодкий, гарно солодкий, дуже ніжний, шкірочка взагалі не відчуваю її. Кісточки я не відчуваю. Прямо, от знаєте, як мармела, мармеладик такий тане, такий ніжний, ніжний. Ну, тільки мармеладик більш плотніший, а тут такий, знаєш, а, знаєте, аж та, розтає так на, на язикові. Тому це щось фантастичне. Тому, друзі, вирощуйте пепіно, вирощуйте інжири. До речі, запитали у мене, я якось знімав, показав, що саджанці, а люди питають, а у вас саджанці є, або неуважні ми з вами, або я щось не знаю. Є трошки саджанців, але немає Мічурінського десять. Є інші сорти, адріатичний білий, трошки брунсвіка, трошки боянсу і рандино залишилося. Коричневого турецького також буде трішечки, зараз достаю, там ще укорінювався. То будуть всі сорти, котрі я Вирощував білий адріат, коричневий турецький, ось він, браун турке, Брунсвік. Ці всі сорти я вже знімав роками багато разів і показував. Новенький сорт там Баян, Сарандино, також хороші сорти. Трошки е, саджанців. Адріатичний білий, це він самий простий, самий ранній, дуже гарно врожайний. Тому я говорю, трошки є саджанців. Кому цікаво, то в мене під описом, дивіться, є відео, під відео є там опис, текст. І там завжди мої, під кожним відео є мої контакти. Тому люди дуже, я розумію, що, можливо, це не зрозуміло для багатьох, але вони під кожним відео є. Розберіться, де воно знаходиться, це не дуже складно, розумієте? Тому можете писати мені, краще пишіть на Вайбер, тому що я зайнятий, багато часу не маю. До речі, ось також, бачите, я вже показував, але ось е, рандино нав'язав добряче вже, добряче нав'язав. До речі, гранати я показував, зав'язувався, відпали плодики, там два буквально було, але це я розумію, що це нормально. Тому, дивіться, трошки є інжирів, десь якісь уже більші, десь якісь трошечки відсадив, трошки менше. Ви мені краще пишіть на Вайбер. Ну, я тільки можу на наступний рік е, щось взяти по Мічурінському десять. В цьому році не буде, це ж сто відсотків. Тому, друзі, вирощуйте, смакуйте, займайтеся екзотами, не тільки огірочками, да? Інжирчики, пепіно вирощуємо. Ну, цитрус, понятно, є е, трошки у мене маракуйка. До речі, десь я хотів вам показати трошки плодів маракуйки. Бачите? Не фокусує, бо я сам знімаю, не можу сфокусувати зараз. Ну, ось так. Це в горщичку. Минулорічна, до речі, обрізав, росте, все супер, проблем нема ніяких. Так що, друзі, так. Гарненького дня, з вас лайкос, підписка, якщо не складно, коментуйте, пишіть. Є спонсорство на каналі, п'ятдесят гривень, всього-навсього. Хто хоче підтримати мене, мій канал, я дуже буду вам вдячний, тому що ви постійно до мене звертаєтеся за якоюсь порадою. Я вважаю, на каву це нормально. Не хочете, нема можливості ні в якому випадку нікого не примушую, не змушую, це, ну... Але як е, подяка якась за мій, мій досвід, за те, що я з вами ділюся, як воно є, я вважаю, що це нормально. Але все, кожен приймає рішення сам і е, це вже дуже-дуже індивідуально. Все. Будьте здорові, на зв'язочку, пока-пока.